Hello, мої хороші! Я з вами привіталась по-англійськи. Привітайтесь і ви зі мною по-англійськи. Hello! Я вас почула. А на яку літеру починається наше привітання? Вірно, на букву Х.
Ха. Як голову підняти, можна в небі рахувати. Для дощу вони хатинки, в небі плавають хмаринки.
А ви знаєте, що ця літера дуже смішлива і потішна. Ось вимовте її п'ять разів і почуєте, яка вона в нас смішлива. Ну що, а зараз посміємось разом? Повторюй за мною. Ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Ху-ху-ху! Хі-хі-хі! А зараз вивчимо з вами скоромовку. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха! Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. А зараз з'єднаємо. Плоскогубці розійшлися, розсміялись, ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Молодці! А ви за допомогою тіла зможете показати літеру Х? Ні? Тоді дивіться. Можна літеру Х зробити за допомогою рук, за допомогою пальців, за допомогою всього тіла. А зараз самостійно за час пісочного годинника спробуйте написати та зліпити літеру Х. Літера Х позначає звук Х. Він приголосний. І тому ми у руки беремо, вірно, синій фломастер та синій пластилін. Готові? Почали!
Буква Х дуже емоційна. З нею починаються деякі назви нашого характеру. Давайте ці словосполучення ми з вами проговоримо. Ми хоробрі!
Хоробрий герой мусить піти у ведмежий ліс, знайти магічний камінь і врятувати водойму. То тут є хоробрі герої?
Я принцеса Латте, і я нічого не боюсь.
Ми хороші. Ми характерні.
Я вас провчу.
Ого, ну ти й швидкий, гризунчику.
Робіть ваш вибір.
Е, тут.
Ой, та-дам.
А! Мя!
Ми хазяйновиті.
Привіт!
Ми хвацькі.
Спокійно. Самі зберемо. Збирати – це як розбирати, тільки ззаду наперед. Штурвал на себе. Ой, штурвал відірвався.
Я не хвалько.
Михасю, ох і гарно ж ми покаталися.
Я не ханжа. Ми не хулігани.
А зараз серед даних картинок вибере тільки ті, в яких ховається літера Х. Молодці! Це острів Хортиця на Україні. Я зараз вам про цей острів розкажу. Але якщо ви його вибрали, кидайте в свій шкільний кошик десять балів. Ви спитаєте, чого я показую букву Х? Тому що літера Х дуже схожа на римське позначення цифри десять. Зверніть увагу. Так що сипте у свій шкільний кошик десять балів. І слухайте історію про острів Хортиця. Хортиця – це заповідник серед міста та найбільший острів на Дніпрі, розташований поблизу Запоріжжя. Це унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця є одним із семи чудес України. У південній частині зберігається степ з багатьма реліктовими видами рослин, які збереглися тільки на острові. На острові є комплекс Запорізька Січ, де ми можемо дізнатися, як жили козаки.
Шабля – це була найсакральніша зброя для запорозького козака. Вони називали її ненька-рідненька або шаблюка-сестриця. Навіть казали, що ні шаблю, ні жінку козак нікому і ніколи в інші руки не давав. Зараз наші джури. До речі, малята, ви знаєте, хто такі джури? Малята, джури – це маленькі хлопчики або юнаки, які приходили на січ до козаків. Найчастіше це були сіроти. Вони тренувалися, навчалися, а от під час походу або бойових дій вони допомагали козакам. Саме таким чином молодь і переймала ось цей бойовий досвід. Зараз наші джури покажуть вам, як треба працювати ось такими шаблями. Готові?
Да, да.
Поїхали! Ось це захист. Підійти до нього як спереду, так і ззаду зараз важкувато. Ось таким чином навіть намагались стріли відбивати. А ось це напад. Перевага обох шабель над однією удвічі більш ударів наносить. Добре.
Стати козаком не обов'язково показати силу, там, не обов'язково показати якусь там кремезність. Ну, це чудово, ти велетень. Якщо ти боягуз, то ти нікому не потрібен. Як приймали до козаків? Перекидали тут дубову колоду через ці січові ворота, і хто бажав стати козаком, мав перейти через неї зав'язаними очима. Так. Ні, ти кажеш, там скелі, хлопці, я ні. Ти свинопас, йди до пана. Козак піде. Він йде зав'язаними очима, він підслизається, падає головою вниз. Ну, його внизу в ряднину ловлять, бо вони не душегуби все ж таки. І а, він буде козаком. Козак – це відчайдушна людина, яка здатна на поступок. Це не обов'язково велетень, не обов'язково у нього має бути біцепс. Це хоробра людина передусім.
Гадаю, що це була гарна для вас і цікава подорож по острову Хортиця. Але на цьому нам надо з вами прощатися. До побачення!